Моя найдешевша поїздка в найдорожчу країну світу. Розповідаю, чи дійсно там все так дорого і скільки це мені коштувало. Ця країна 23 в моєму списку відвідувань, і це Люксембург. І найцікавіше, що Люксембург можна пішки обійти всього лиш за один день. Хоча тут дуже багато цікавих пам'яток. Особисто для мене пам'ятка абсолютний фаворит – це каземати Бок. Це підземні тунелі, які виглядають як печери, збудовані для фортеці. З них відкриваються неймовірні краєвиди, і ціна теж неймовірна. Всього лиш 10 євро за екскурсію. Єдиний мінус: ви там не одні, тому можете натрапити на якихось дурних туристів, як я. До речі, про ціни. В мене були страшні очікування, але, на моє здивування, ціни як всюди в Європі, і мені здалось, що навіть дешевше, ніж в Україні. Це стосовно продуктів. А от стосовно розваг, вони дуже часто тут безкоштовні. Як, наприклад, ось цей Panoramic Elevator, який обов'язково варто відвідати, бо він підіймає вас на 70 метрів і вам стає дуже гарно і дуже стрьомно. Бо там з краю прозора підлога, я все перевірила, пострибала, ви точно не впадете. А для тих, хто в Києві відвідував міст Кличка, це взагалі дитячий садок. Хоч в Люксембурзі я провела всього лише один день, одного відео для нього не вистачає. Тому підписуйтесь, а я побігла монтувати продовження.